Сьогодні у парку «Херсонська фортеця» учасники благодійного забігу на користь онкохворих дітей почали збиратися до десятої години. Проводити реєстрацію допомагали студенти Херсонського державного університету. Для учасників приготували кілька дистанцій, говорить співорганізатор забігу та ведучий Віктор Булка.
Мета – це підтримка, обов'язкова підтримка онкохворих дітей способом збору благодійних коштів, які потім ми перерахуємо на фонд «Таблеточки». І за результатами цього забігу буде закуплені необхідні ліки для лікування, одужання дітей, які хворіють на рак всієї України, в тому числі Херсонщини.
Херсонці брали участь у забігу родинами. Наталія прийшла разом з двома доньками.
Хто не стійте оплесками, оплески підтримайте.
Я прийшла зі своїми дітьми долучитись до забігу. Це активна позиція життя, підтримати, підтримати інших, бо в мене особлива дитина. І є такі хвороби, які вони короткочасні, але вони є, і батькам дуже важко. І підтримати батьків, підтримати дітей.
Сьогодні прийшла з сином, моїми похресниками, з подружкою. Ми вирішили підтримати забіг, зробити добру справу.
Відкривали захід «Янголи добра» творчі колективи, у якому беруть участь діти з синдромом Дауна. Серед тих, хто сьогодні долучився до забігу, були і учасники з інвалідністю. Хтось справді біг, інші просто йшли, розповідає учасниця забігу Любов Хорунжак.
Ми сьогодні пішли, прийшли, тому що ми є учасниками проекту «Сильні духом» Олександр і Максим. І ми підтримуємо всіх діток, яких таке тяжке захворювання, хоча є і самі наші хлопці, діти-інваліди, ну вже молодь з інвалідністю. Ну, вони чемпіони, чемпіони Європи в вісімнадцятому році, гра боче, Швейцарія. Вони спортивні. Бачите, ми навіть сьогодні оділи з футболки такі «Спорт для всіх», тому що ми спортивні.
Олександр Хорунжак, учасник забігу, розказав, спортом займається щодня.
Ти любиш бігати?
Бігаю.
Ти ранком що робиш?
Рано.
Зарядку?
П'ята.
І що ще робиш? Віджимаєшся?
Жмас.
Так? Гирі?
Гиря. Жмаса.
Приєдналися до забігу і професійні спортсмени. Ігор Гарагуля – багаторазовий чемпіон Європи з академічного веслування.
І я дуже ну, задоволений, щасливий бачити таку кількість людей. Вона, може, і не здається такою великою, але, але <clears throat> ну, багато людей. Я пам'ятаю, з чого розпочинали і як, які страхи були у, у, у Марини Борисівні з того, що ну, виходити в публічність, да, з дітками, з особливими дітками, коли е, е, говорили в спину та в очі, да, ви використовуєте дітей, все таке інше. Але зараз можна сказати, що друзів побільшало, ми всі розуміємо, що немає особливих дітей, є діти, заради яких і треба жити і будувати, бо це наше майбутнє.
Марина Колокот, співорганізаторка забігу та керівниця «Янголів добра», говорить, у цьому благодійному марафоні вдалося об'єднати велику кількість різних людей – дорослих, дітей, професійних та непрофесійних спортсменів, волонтерів та благодійників.
Життя, воно постійно нас випробовує на міцність. А це люди, це є люди, це є приклад. І знаєте, отаке поєднання знаних спортсменів, які покоряли світ, підкорювали світ. І оцих дітей, їх батьків, які підкорюють кожного дня, перешкоди долають. Оце неймовірне поєднання і дає такі результати, і дає натхнення.
Олена Протопопова, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.